Народна мудрість каже: хочеш бути щасливим усе життя, народжуй і виховуй дітей. Адже хороші діти – це радість. І найголовніше, що потрібно для них – це щира та жертовна батьківська любов. У родинах, де виховуються троє і більше дітей, особлива атмосфера. Багатодітних сімей на Житомирщині мешкає дванадцять тисяч. І саме у родинах, де батьки турбуються про духовність своїх нащадків, підростають талановиті та обдаровані дітлахи. Планували ви з дружиною стільки дітей? Чи от таке було кредо по життю, чи так вийшло?
Ні, так вийшло. Не планували. У нас була одна Руслана спочатку шість років, як народився після неї Давид. Зразу не планували. Так хотіли, щоб вже дівчина і все. Ну, вийшло, що Давид, а потім і пішло.
Е, не шкодуєте, що так склалося?
Ні.
А ви ким працюєте?
Фельдшер швидкої допомоги.
А дружина?
Е, була продавцем, зараз вдома.
Угу. А як ви справляєтесь з такою великою родиною?
Ну, мало-помалу, слава Богу, справляємося.
Ну от як? Що допомагає?
Ну, вони допомагають самі. Ми б самі не справилися, тому що у кожного є якісь свої обов'язки також. Ось.
Озвучте їх обов'язки.
Ну і посуду ось миють, прибирають Дарина, Юля прибирають, Давид глядить Тимофійчика. Це він у нас сам найкраща нянька.
А Руслана?
Більш відповідальніша. Руслана, вона, ну, більш іншому відповідальна, наприклад, в своїх уроках. <laughs> А по-домашньому, то, ну, в принципі, все, що робить, то робить теж добре. Особливо на городі.
Ви маєте господарство?
Ну, да, невеличке є.
Так. Е, чому навчаєте своїх дітей перш за все? Тому що, ну, якби головна мета батьків не лише нагодувати там і взувати.
Я б хотів би, щоб вони виросли людьми, щоб вони були мудрими, щоб вони були розумними, щоб вони в своєму житті знали, що таке мораль і етика, бо її зараз дуже мало. От цього я хотів би. Через те ми таки співаємо пісні християнського характеру, євангельського характеру.
Так. З піснею, я бачу, вам це все вдається.
Да.
І хто прищепив любов до пісні вам, хто прищепив любов, а ви вже потім, напевно, дітям.
Мені причепили мої батьки. Мій батько добре співав, і мати моя. А їхня мати, її батьки також теж співала. Це моя дружина. А тепер від нас їм вже передалося.
Ви співали гарно, ви співали декілька голосів, і ви, ви, у вас репетиції вдома, чи ви просто сімейні свята співаєте, так виходить?
Оця дівчинка заспівала другим голосом місяць тому. А, а Руслана, ну, вона вже співає давненько, ще не встигла сказати перше слово, вже співала. Їй був рік, і вона, ну, добре співала. І з того часу, але, знаєте, ми в селі, там глибина, не так-то можна і це все побачити. Але і побачили в школі, і почали там конкурс за конкурсом, і вона вже не раз, тут була вже теж декілька разів.
А яке село?
Турбівка.
Турбівка?
Да.
Скажіть, будь ласка, ем, ви кажете, в селі, в глибині, але там, напевно, якраз такі традиції збереглися. Які традиції родині зберігаєте в сім'ї і передаєте дітям?
Ну, традиції таких етнічних я, ну, в принципі, ну, спів, так, саме спів.
Ну, спів.
Ну, от спів і передаємо. У нас м, дружина буває, каже, робити щось треба, а я беру гітару, дітей обсаджую біля себе, і ми співаємо. Нам це якась розвага, менше біля телевізора, більше з гітарою, більше співати, так приємніше жити. На городі також. <laughs> Тому що, ну, важко жити, якщо не, не буде якоїсь пісні, якоїсь духовності, якоїсь підтримки такої.
У вас різниця дітей в віці досить така солідна. От Руслана доросліша, діти менші. Як ви між ними знаходите якесь взаємопорозуміння? І от який секрет такого батьківського виховання? Ви їм друг?
Ну, я б сказав би, важко трохи знаходити це взаємопорозуміння, тому що кожного свій характер. І, ну, коли батько вдома, вони розуміють добре себе. Коли батько на роботі, буває так, що не розуміють. І тому, коли я є, то шукати його не потрібно. Вони знають, що батько вдома, тоді все в порядку.
Так, і останнє. Досить часто зараз жаліються люди от на долю, мало заробляють, мало платять. У вас стільки дітей, ви, здається, з усіма справляєтесь, діти гарні. Е...
Ви знаєте, нічого не дасть жалітися.
Що порадите?
Нічого не дасть. Ми, я ж кажу, ми можемо працювати самі, ми можемо себе забезпечити. Не так, як, наприклад, інші люди, але ми можемо себе забезпечити і прожити.
Руслан, тобі подобається ваша велика родина? Ти собі велику хочеш?
А, якщо чесно, наша родина мені подобається, але собі великої не хочу родини. А, тому що я бачу, як важко моїм батькам, і не хочеться якось. <laughs>
Мама тобі допоможе.
Мама допоможе, тато теж. Яка тебе мрія, Руслан?
Мрія. Ну, вирости, е, вивчитись, знайти якусь роботу, мати...
Якусь?
Ще, ще думаю.
Що думаєш?
Ще думаю, мати сім'ю, хорошу сім'ю, щоб бути своїм дітям насамперед другом, а, який буде розуміти їх, щоб вони довіряли мені всі свої проблеми. Ось так хочеться.
Тобі сім років, так? Ти теж допомагаєш для дітей молодших вдома?
Да.
А співати любиш? Юлічка, говори, а ти таки киваєш?
Говори, кажи, так, люблю.
Так.
А які ти пісні любиш?
Український і.
Кажи, всі ті, що Руслана співає.
І все.
І все, да? А ти хочеш перемогти сьогодні?
Да.
А що ти любиш робити вдома?
Ну там займатися на гітарі і
Вчити тебе хто?
да папа трохи. І ну, допомагати мамі треба. Е, помагаю мамі, качаю Тимофія і все, і все прибираю. Да.
Які ти найбільше любиш дні от у вашій сім'ї? Вихідні, там, понеділок, які тобі дні подобаються?
Е, я люблю неділю, тому що ми у неділю збираємося у церкву. Там ми співаємо, розказуємо вірші.
Саме для багатодітних родин десять років тому був започаткований конкурс-фестиваль «Таланти багатодітних родин». У цьогорічному ювілейному етапі взяли участь більше семисот дітей. До Житомира на обласний конкурс приїхали сто сорок учасників з усіх районів області.
У мене особливий настрій.
Особливе піднесення, можу сказати, і задоволення. Ми розпочинали цей конкурс тоді ще, коли я був директором П Т У п'ятнадцять на Смолянці, коли не всі райони приймали участь, коли ми зразу розпочинали з другого туру. А сьогодні наш конкурс, про наш конкурс знає Україна, бо це обласне відділення. Але я радий, що ось уже другий рік поспіль всі райони залучилися до цього конкурсу. І я тішу себе тим, що вже дванадцять тисяч багатодітних родин, які є на Житомирщині, а це більше п'ятдесяти тисяч дітей, які виховуються в цих родинах, певен, більшість знає про наш конкурс. Ви бачили б очі дітей, які приїжджають з Артеку. Бо вже більше ста п'ятдесяти дітей Житомирщини, нашого рідного Полісся, побували в цій перлині, без перебільшення скажу. Да і хто ще з багатодітних родин і малозабезпечених родин може попасти до Артеку, коли сьогодні путівка більше двадцяти тисяч гривень. Я думаю, не по карману навіть і людям середнього статку, а ті, хто й має ці статки, то зважить, ну, чи відправляти дитину, чи ні. І я хотів би, що на всіх цих етапах мені, як першому секретарю обкома партії, як керівнику фракції в різних іпостасях і народному депутату України, прийшлося віддати частинку свого серця, частинку своєї душі. Мені особливий цей конкурс, бо я і сам виховувався в великій багатодітній родині, я розумію її проблеми, я розумію їх, ми сьогодні з ними в одній тональності і в одному розумінні спілкуємося. Я безмежно радий, що сьогодні у нас свято на Житомирщині, свято в нашому обласному центрі. Тому дітям побажаю тільки успішних виступів. А ще саме головне, що сьогодні і два наших народних депутати України фракції комуністів, і Самойленко Василь Петрович, і Олександр Присяжнюк, і ми, як фракція комуністів обласній раді, потурбувались, щоб кожна дитинка, я хотів би це підкреслити, поїхала не тільки з незабутніми враженнями, але й з подарунками. Діти не тільки солодощі, але й цінні подарунки отримує, чи це буде переможець, чи переможенець. Тому ми підкреслюємо, що це свято, де немає переможених тут. Кожен має право на успіх, на увагу і турботу.
Цього року якісь нові номінації внесені, чи ті, що були зазвичай?
Ні, ті ж самі номінації, ті ж самі номінації, да. Ну, а, але я бачу, що вже більш високий рівень е, виконання робіт. Ну, це дуже радує.
Номінації: вокал, патріотична пісня, музичне виконання, хореографія, художнє та авторське читання, декоративно-прикладне мистецтво, образотворче мистецтво і оригінальний жанр. Як правило, в фіналі, в фіналі в Артек, в Артеці всі керівники обласних організацій. І я дійсно бачила, як діти наші виступають, які, яка це для них радість, і взагалі, які вони дійсно талановиті діти.
Я йду до тебе, мамо, спішу поміж роками, лечу, неначе птиця, хоч не міцні ще крильця. Я йду до тебе, мамо, священними стежками, клонитися низенько тобі, моя рідненька.
Цього року для переможців обласного етапу фестивалю конкурсу «Таланти багатодітних родин» виділено тридцять путівок до «Артеку». Усі інші учасники також не залишились без подарунків.
Справа в тому, що наш департамент сім'ї, молоді та спорту є вже впродовж останніх шести років партнером Союзу жінок-трудівниць і обласного комітету Комуністичної партії України по проведенню таких конкурсів. А в цьому році, маючи можливість і маючи доручення по виконанню нових соціальних ініціатив президента України Віктора Федоровича Януковича по підтримці творчої обдарованої молоді, ми вирішили нагородити, відзначити всіх учасників цього обласного етапу конкурсу тим, що ми кожній дитині надамо можливість упродовж літа дві тисячі тринадцятого року оздоровитися в одному із таборів чи Житомирщини, чи за межами Житомирської області, там, де будуть придбані путівки на оздоровлення. Мало того, ми б хотіли, щоб наші ці діти були, це була б спеціалізована зміна творчо обдарованих дітей. Крім того, що вони там оздоровилися, ми плануємо, що провести для них майстер-класи тих людей, які е, мають можливість по вокалу, по танцювальному мистецтву, залучити туди, крім учасників цього конкурсу, інших талановитих дітей. Так от, тобто, щоб у нас ми мали такі літні спеціалізовані творчі школи, де діти могли б не тільки оздоровлюватися, а й розвивати свій талант. Для нас, мабуть, цей конкурс найбільш є відрадним, чим то результат. Це свідчення нерозривності зв'язку поколінь від батька до матері, до сина, до дочки. Тому що та автентична, на мою думку, та творчість е, поліщуків, вона гідна того, щоб вона звучала не тільки сцени обласної теле-, держтелерадіокомпанії, а і не тільки сцени головного табору «Артек», а й інших сцен. Тому що і спів, і народна творчість, і танці, саме поліські, Весь світ зачарований ними. І дорослі колективи, і дитячі колективи, які славна Житомирщина, саме здобувають славу саме на таких, на народних, на наших поліських, скажімо, творах.
З кожним роком роботи дітей, привезені на фестиваль, все досконаліші, а виступи юних талантів яскравіші і колоритніші.
Я вперше приїхала на такий фестиваль.
А звідки дізналася?
Ну, мені розказали в школі, сказали, що тут проходить конкурс, і я захотіла на ньому взяти участь.
Е, ти знаєш, це конкурс для дітей з багатодітних родин. Яка твоя родина, розкажи?
Ну, в моїй родині е, нас троє. У мене ще братик менший і сестричка менша. Е, у нас п'ятеро в сім'ї. Я сама старша із е, дітей.
Скільки років сестричці і братикові, як ви живете, чи дружно?
Да, дружно ми живемо, братику чотири роки, сестричці дванадцять. Е, Ми разом, я з сестричкою разом ходжу в Кошелівську ЗОЖ, а братик поки що вдома.
Ти привез сьогодні свої картини. Як давно ти малюєш і хто тобі прищепив любов до малювання?
Е, Ну, я малюю десь років три-чотири. А любов до малювання, ну, я з дитинства люблю малювати, але у мого папи дядько, він був е, художником, і, можливо, від його мені передалося це.
Скажи, будь ласка, яка твоя мама і тато? Які у вас є такі гарні родинні звичаї в сім'ї?
Ну, звичаї ми любимо кожне літо десь подорожувати. Е, Їздити або на море, або в гості, так. М. Е, Любимо часто на природу їздити е, з сім'єю або з друзями.
Про що ти мрієш, Інна?
Ну, мрію стати, можливо, художником, щось із цим пов'язане, щоб було таке.
Я на цьому конкурсі вперше, мені розказала керівник гуртка. І я в неї попросив, щоб я поїхав сюди, бо мені подобається.
Чому ти, чому ти хотів приїхати?
Ну, хотів артек просто.
А де ти відпочивав вже до цього часу?
Ніде.
Ніде ще?
Ні.
Зазвичай вдома, да?
Да.
А про Артек що ти чув? Може, хтось їздив з вашого району?
Сестра моя їздила. Да, вона розказала, розказала, що там дуже хорошо, вони цілий день щось роблять, всяке таке.
Що розповідала?
І мені подобалося, я теж попросив вчительки.
От ти розказав про сестру. Скільки у вас в сім'ї дітей і які у вас є цікаві сімейні традиції?
У нас в сім'ї четверо, як я казав, і всі ходять на гурток бісероплетіння. І...
Так, всі вміють плести. А ти сьогодні привіз свої роботи чи це колективні?
Ні, свою.
Свої.
Да.
Ага. Що тебе надихає на ці створення цих робіт і хто допомагає тобі?
Мені ніхто не допомагав, тільки допомагали загіпсувати, а все я плів. Дуже довго готувався до цього конкурсу.
Скільки довго?
Півроку почти. Все сам.
Тобто півроку ти йшов до своєї мрії, так?
Да.
Угу.
Собирався.
Танюш, скільки тобі років і з якої ти родини?
Е, е, Мені тринадцять років, я з родини Гурманів.
Так, скільки тебе діток в сім'ї?
І троє.
Розкажи про родину свою.
У мене є середня сестричка Іванка і найменший братик Ростік.
Скільки їм рочків?
Сестричці десять, а братику вісім.
Е, Танюш, а хто тобі прищепив любов до малювання? І що ти ще любиш робити, окрім цього?
Я люблю дуже малювати. Мене папа привів на гурток у, у Коростишеві, у дом, будинку культури. У мене є брат двоюрідний, він дуже красиво малює, і також дядько.
Ти про цей конкурс дізналася нещодавно, ти вперше ж тут, так?
Да, я тут уперше.
Хто розповів тобі?
Моя вчителька з малювання Людмила Павлівна.
Ти приїхала показати свої роботи в надії перемогти чи просто взяти участь?
Ну, взяти участь, бо я перша на виставці. У мене виставка була, ну, так, в Коростишеві, Житомирі, Житомирі ще ніколи не було виставки. То я вирішила взяти участь.
Ну, я вперше на такому конкурсі. Сказала мені про це мій художній керівник. Вона запросила мене на репетицію і тоді вже все мені розповіла. Я поїхала в Любар на конкурс, на перший етап. І там виступила, зайняла перше місце і вже мене сюди пригласили, і я вже тут.
А ти знаєш, що за перемогу у цьому конкурсі е, діти їдуть у Артек? Ти хочеш?
Так, дуже хочу.
Не була ні разу?
Ні.
А де ти вже відпочивала?
Два рази відпочивала на Чорному морі, в Одесі і в Криму.
З мамою, з татом?
З бабусею.
Так. Е, розкажи мені про свою сім'ю.
Ну, моя сім'я – це п'ятеро чоловік, мама, тато, я і мої двоє молодших братів. Вони двойнята. Ну і все.
Е, співати вдома люблять всі?
Е, ні, тільки я.
А мама?
Ну, е, мами є деякі вокальні дані, але вона не дуже любить співати.
А хто прищепив тобі любов до пісні?
Я сама.
Ну, коли ти почала співати? Маленькою?
Да, ще маленькою. Мені купили маленький мікрофон, і я собі як уявно там сцену створювала і співала.
Скажи, будь ласка, ким ти хочеш стати, коли виростеш?
Е, я хочу стати лікарем. Так.
Співаючим.
Да.
Яким саме лікарем?
Е, терапевтом.
А чому?
Ну, не знаю. Лікарем хочу, тому що це відповідальна професія. І, по-перше, мама моя теж лікар. А терапевт, ну, я перечислила всіх лікарів, які є, і я щось, чогось в мене більше симпатія викликала терапевт.
Алла Володимирівна, на сьогоднішній день е, багато людей от мають проблему взагалі народити дитину. Багато батьків народжують дітей, але в них невідповідальне батьківство. Розкажіть мені про свою родину і е, ви планували троє дітей народжувати?
Ну, насправді ми не планували троє дітей. Ну, у нас так склалися обставини, того, що у нас була старша Діана, я народила, і друга вагітність, виявилося, що в мене будуть двійнята, але Ну, все-таки якесь таке материнське відчуття, що залишити їх і щоб вони були і бачили цей світ.
Скільки зараз вашим двійнятам?
Дев'ять років.
А як ви справляєтесь? І ви ще ж працюєте, сказала мені донька, так?
Да, я працюю теж, відповідальна така професія, я працюю медсестрою в психоневрологічному інтернаті. Теж дуже важко буває часом і на роботі, але ну так, з допомогою бабусь можна сказати, що таке ми, ми, ми стараємося.
Діти займаються ваші, окрім школи, ще в гуртках, так? Чи тільки Діанка?
Тільки Діанка.
Угу.
Діанка, хлопці в нас не займаються.
Скажіть, які сімейні традиції ви намагаєтеся от передати, що від, як ви кажете, бабусі допомагають від бабусь вашим дітям?
Ну, ми стараємося від, відсвятковувати всі такі свята релігійні, дуже ми цінуємо, і різні такі, ну, щоб особливих таких якихось в нас немає, але відвідуємо, як Діана у нас виступає, ми завжди стараємося підтримати її, так, ну, таких особливих немає в нас також щось.
На вашу думку, який секрет е, такого родинного, материнського щастя, розуміння з дітьми? Ви вважаєте, от ви розумієте своїх дітей, ви з ними близькі?
Ну, на даному етапі, я думаю, да. Далі буде видно, звісно, то, що діти ростуть, міняється кругозір, але поки місь, да, ну, підтримувати це все, я знаю, це все-таки від, ну, як, від, лягає на плечі мами. Мама повинна все-таки їх зближувати, їх.
За десять років існування фестивалю у районному та обласному етапах взяли участь більше чотирьох тисяч дітей з багатодітних родин. Для декого цей конкурс став поштовхом для розвитку таланту, першою сходинкою до здійснення дитячої мрії, першим кроком до цікавого, насиченого різноманітними подіями життя.